Існує думка, що нація помирає тоді, коли в країні не залишається рідної мови. Але навіть у сьогоденні в умовах війни деякі люди не можуть зрозуміти цього і продовжують спілкуватися мовою окупанта. Та яке значення мова має на війні і чому саме зараз важливо перейти на українську? Радіоведуча Ірина Короленко – одеситка, яка все життя розмовляла російською мовою.
Народилась я вже в 95-му році в незалежній Україні, але, незважаючи на це, все одно школа була повністю все російською, окрім української мови та літератури, ну і англійської, звичайно. І так було до 11 класу, тому що ось ЗНО попереду. А до цього абсолютно все російською.
Але після 24 лютого 2022 року повністю перейшла на українську, як в професійній сфері, так і в повсякденному житті.
Це дійсно був як принцип, особливо перший час, тому що для того, щоб дійсно перейти, в мене була ціль, і щоб от дійсно вільно себе відчувати, я вирішила, що це буде 100% українською.
Після 24 лютого частина українців замислилася, чи є різниця розмовляти українською чи мовою агресора, як перейти на українську, якщо маєш російськомовне оточення. Філологиня Ніна Пастун вважає перехід на українську не просто важливим кроком, а життєво необхідним.
Ті, хто свідомо переходять, вони не з позиції, що це модно, а з позиції, що це повернути собі своє, тому що поколіннями знищували ідентичність, і мова, в першу чергу, це про розуміння себе, хто я є, ідентифікація і таким чином прояв свого істинного я.
Захист російськомовних українців – одна з найбільш абсурдних причин, якими Росія обґрунтувала свій напад. Країна-агресорка намагалася зросійщувати українців століттями. Ще у 90-ті говорили, що російська в Україні – це передусім колоніальний спадок. Однак такі думки тоді здавалися суспільству надто радикальними. Остаточне переосмислення ролі мови почалося вже після Революції Гідності.
Переходячи на мову, я почала також більше вивчати і історію України. Коли я почала там поглиблюватись в українську, я почала дивитись там розстріл, вперше подивилась відео розстрілу Майдану, ось такі речі. І окрім професійної точки зору, вже підключилась позиція, що це мій вибір, це моя громадянська вже позиція, і це вже мій такий принцип наразі.
Так, з початку повномасштабної агресії стало очевидним, українська мова є також лінією оборони. За даними соцопитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, за останні півтори року 42% людей стали більше спілкуватися українською, 14% повністю перейшли на державну мову.
Ми повинні спілкуватися лише українською мовою.
Мають дітей в школі вчити і серед населення популяризувати українську мову.
Я вважаю, всі повинні розмовляти українською мовою.
Навіть ті, хто себе відчуває невпевнено. Треба вчити, треба, а якщо відверто, просто треба постійно говорити. Коли будеш постійно говорити, тоді і зникнуть ті помилки, які заважають говорити.
Якщо ви хочете допомогти нашим воїнам, розмовляйте українською. І навіть самі маленькі діти почали, і у нас зараз вдома і діти, і онуки розмовляють українською.
У час Великої війни українська мова стала також символом супротиву агресору на окупованих територіях. Мова рятує життя на фронті, доводять наші захисники.
Якщо солдати між собою спілкуються українською мовою і, наприклад, буде перехоплений сигнал рації, то ворогу йому буде, ну, погано зрозуміти, що відбувається. Коли все відбувається на російській мові, зрозуміло, що це вже є підказки ворогу.
Чим більше людей говоритиме українською, тим багатшою і сильнішою вона буде, переконаний історик Денис Верховець.
По-перше, народ без своєї мови не може існувати. По-друге, держава без державної мови теж, державної мови, якою говорить більшість населення цієї держави, вона теж не може існувати як незалежне і самостійне утворення. І тому збереження української мови, і не просто збереження, а її розповсюдження – це максимально важливо.
Що мені ще допомогло? Розуміння того, що навіть люди, які в Україні спілкуються російською, вони українську розуміють. Тому це нормально. Знаєте, є таке: ой, ну я з поваги переходжу на російську. Всі неповага, як на мене, говорити мовою, яку людина не розуміє. Але ну, всі українці українську розуміють, тому це нормальна практика.
Із 24 лютого 2022 року все більше українців повертається до рідної мови. Українська сьогодні стає не тільки способом спілкування, а і елементом національної безпеки. Ганна Холод, ТБА 41.